Вирішили виправити всі наші помилки, яких ми припустилися на Подолі, точніше, все, що нам було незручно, ми тут вирішили не допустити. Тобто тут буде одразу розподіл гостей на зону to go, як зону магазину. Фактично зараз ми в зоні магазину. Так, тут буде гарний диван для очікування гостей.
Да. Знову зона очікування.
Комфортніше, так, тому що зараз у нас ці всі потоки людей, вони змішані, і це створює дискомфорт обом.
Да. Да.
А так буде зустрічати хостес і проводити, да, гостей, які хочуть замовити з собою сюди, і гості, які хочуть присісти туди.
Так. Туди.
Тут місце для рожевого роялю.
Вау! І оце матричні речі, які прямо до нього будуть підключені, і емоції з роялю прямо в Дубай туди.
Прямо на дах.
А от що ви відчуваєте?
Мрію, яку ми поставили на паузу через війну, ми зараз натиснули знову плей.
Боже, які ви молодці.
Ми відчуваємо, що світ зупинився, так?
Кайфуємо, відчуваємо. Так.
Що ось тут відбувається справжнє життя. І те, що ми хотіли так довго. І ось ми вирішили, що поки ми це не зробимо, ми нікуди далі не рухаємося. Тут буде красивий
Блін.
Цей столик з видом на
круглий стіл.
Оце
оперету.
Так, це буде, напевно, улюблений столик усіх киян.
круговий. Давайте зробимо так. Ми даруємо подарунки нашим підписникам за найкраще питання.
Супер.
10.
10.
10 якихось десертів на ваш вибір і один гран-прі, оцей вінтажний чай за центральним столиком протягом, не знаю, перших там 3 місяців з моменту відкриття Namelaka. Це можливо?
Так, чудово.
Звісно.
Будь ласка, пишіть коментарі, дівчата виберуть найкращий і подарують вам вечерю отут. Це фантастика. Я думаю, що ваша мрія збудеться. Це буде видатна кондитерська.
Дякую. Запрошуємо на відкриття.